А ви знали, що Скарлетт Йоханссон критикує Марвел? І це не просто каприз зірки. У неї були на це всі підстави. У «Залізній людині 2» її персонаж Чорна вдова мав бути серйозною і навіть героїчною, але замість цього її зробили кекс-символом. Скарлетт взяли тільки після того, як Емілі Блант відмовилась. Їй обіцяли повагу до персонажу, а дали обтягуючий костюм і флірт замість сили. Тоді вона не потребувала цієї ролі, тому що її фільми вже збирали мільярди. На зйомках вона відкрито заявила: "Або ви змінюєте ставлення до героїні, або я піду". І це не єдина акторка, яка зіштовхувалась з таким підходом у Марвел. Скарлетт – це не просто актриса, це бренд, який заявив: "Я не просто прикраса для кадру". У висновку вона отримала серйозний підхід, головну роль та загальний гонорар 56 мільйонів доларів. Марвел довелося змінити правила, але чому це сталося тільки після ультиматуму? Пишіть в коментарях, що думаєте про цю історію, і обов'язково доєднуйтесь, якщо хочете знати, як працює велика індустрія зсередини.